Вампіри – це не лише художній вимисел. У нашому житті кожен з нас хоч раз в житті, але стикався з вампіром. Вампір, який з'їдає нашу енергію, наш час, нашу увагу, частину нашого життя. Ваш особистий енерговампір дуже заздрісний. Ця людина не вміє щиро радіти чужим успіхам, а навіть навпаки вас якось критикують, знецінюють ваші досягнення, якось люблять таку вам шпильку загнати ледь не під нігті. Цей вампір всіма силами намагається підірвати вашу впевненість у собі. А стається це через те, що ви підпустили цю людину, бо ви намагаєтеся всім допомогти, кожного захистити, з кожним поділитися своїми ресурсами. І ви, можливо, навіть не надто розбираєте людей на тих, кому варто допомагати і кому не варто. От вам видалося, що людина нещасна, що потребує допомоги, і ви від щироти своєї душі йдете і допомагаєте. Але ті, хто не гідний вашої підтримки, вашої допомоги, лише забирає вашу енергію. І цей вампір якимось чином заставляє вас робити кілька справ одночасно, якось умудрятися все зробити вчасно, ніде нічого не упустити, вносить в ваше життя якийсь хаос, який ви маєте втримати в контролі, втримати в гармонії, в балансі. А щоб захиститися від цього вампіра, вам потрібно повністю трансформувати ваші стосунки, усунути його подалі з вашого кола спілкування. А якщо це можливо, то взагалі прибрати цю людину з кола вашого оточення, зупинити ваше спілкування. Бо поки та людина матиме доступ до вас, хоч який-небудь, хоч у вигляді смс-ки, ця людина тягтиме вашу енергію, забиратиме ваш час, а отже забиратиме по краплинці ваше життя. А ще, імовірно, цей вампір пробиває вас якось емоційно, якось вас дошкуляє, розводить вас на якісь не надто красиві емоції і завдяки цьому також тягне вашу енергію. Тож тут вам теж треба зібратися, не дозволяти собі негативних емоцій, перепадів емоцій, якось пропрацювати емоційну зрілість, щоб ніякі такі дошкульні слова, ніякі впливи на вашу особистість, на вас не мали на вас впливу, щоб ви не могли дозволити цій людині вплинути на вас, вивести вас на якісь некрасиві, на якісь негативні емоції.